Бажаю здоров'я, друзі! Дякую вам велике за підтримку мене, за кожне ваше звернення, за кожне ваше слово, яке ви написали під першим моїм зверненням, неріздвяним зверненням інструктора СКАУТА. Дякую вам велике кожному журналісту, кожному депутату, який підтримав мене, який зробив запит, який зробив репост. І кожному з вас, мої курсанти, дякую вам велике за те, що допомогли мені розповсюдити і захистити мене від свавілля командування нашого навчального центру. Друзі, маю вам коротенько розказати про те, що відбувається зараз і взагалі хто я такий. Коротко, тих, хто мене не знає, друзі, я з початком повномасштабки став до лав Збройних сил. Я став на посаду бойового медика. Моя задача була навчання бійців, евакуація поранених з зони бойових, з зони бойових дій, надання допомоги. І е, за те, що я е, це старався робити максимально е, добре, е, мене запросили викладати в навчальний центр. Зараз я вже деякий час е, викладаю на посаді інструктора. І мені ця робота дуже подобається. Дуже гарний колектив інструкторів і завжди мене намагаються підтримати. Е, мені дали довіру і поставили на посаду секретаря Ради сержантів. Е, і мене делегували захищати інтереси як курсантів, так, так і інструкторів. А, і все попереднє розказав вже в той частині, так, в першій. Саме головне, хотів розказати за те, що зараз відбувається. Одразу разом зі зверненням я подав заяву до е, поліції, на що поліція навіть не внесла мою заяву в, в, в Є Р Д Р, єдиний реєстр е, злочинів. Я подав одразу скаргу на бездіяльність поліції до суду, місцевого суду, і він теж мені відмовив, тричі переносив засідання, двічі, і на третій раз просто мені відмовили, бо немає, немає складу злочину, на їхню думку. Але дякуючи вам, розголосу, можливо, і професійним людям, які працюють в державній, в Державному бюро розслідувань, мою заяву прийняли, внесли мою заяву в, в Є Р Д Р. От, і зараз по моїй заяві проводиться розслідування. На сьогодні я маю статус потерпілого. От, і е, що ж відбувається в центрі після цих подій? А взагалі почалися дуже серйозні події. Наприклад, е, е, відбувалася, почалася імітація перевірок, е, відписок. Навіть народним депутатам е, я писав заяву свою на шість сторінок, а відписка депутатам Верховної Ради відбувається там на півтори сторінки. І якби ні, немає ніяких складу злочину, все нормально у нас, все цвіте і пахне. От, е, почались е, Мені обіцяли, що на період перевірки буде зупинено мій наказ на перевод. Цього не відбулося, от, і мене надалі продовжують переслідувати. І почалася нова фаза переслідування. Що відбувається? Зараз почали ховати хвости у воду. Одразу всі командири підрозділів мого батальйону, моєї роти, замінилися. Командир батальйону списався, поставили Т О командира батальйону. Мій командир роти пішов у відпустку, головний сержант пішов у відпустку. Якби зараз відбувається так, що навіть начальники служб нашого навчального центру, центр логістики, там, строєвої служби, теж на початку пішли у відпустку, а зараз їх замінили на посадах інші люди, які зовсім не в курсі подій, що відбувається. Нічним наказом головнокомандуюча сил Т Р О, можливо, вище, пробачте, були переведені в бойові підрозділи ті, хто знають багато інформації. Сержанти матеріально-технічної М Т З моєї роти, е, пер, е, сержант Синиця був переведений нічним наказом. За ним особисто приїхав новий комбат і відвіз на посадку в автобус, де їх одразу там за дві години, не, не, ну, фактично там не дали навіть зібрати речі і відправили в бойові підрозділи. Зараз навіть, щоб ви розуміли, керівників, начальників складів, про яких, про якого я писав в першій заяві, його за дві години, у нього просто забрали ключі від складу, сказали, що вони опечатали цей склад і за дві години не дали навіть забрати нормальні речі, відправили його теж в бойовий підрозділ. Видалили з чату мене Ради сержантів. Я, делегат та моєї навчальної роти, мене видалили з чату, якби, да, і, і коли я приходив, знаючи, коли відбувається Рада сержантів, коли приходив на засідання, мене просто не допускали е, <laughs> ці посадові особи. Е, далі, е, дуже головне, треба що сказати, е, дуже важливо, хто ж такий цей командир Небо? Чому так е, все відбувається? Якби, друзі, я роблю зараз дуже серйозну заяву, якби, і е, про, я, я робив її не перший. Е, мої колеги, е, кого е, цей Небо переслідував раніше, уже е, висвітлили, назвали його ім'я, якби, да, е, і подали заяву в Д Б Р. Е, теж їх долучили до нашої справи. Ви не повірите, наступний командир роти е, після Монголу, наступний командир роти охорони, е, після того, як е, Монгол пропав. Капітан Ярий, який більше тридцяти років знаходиться в армії, якби за півгодини отримав стільки ж доган, як і командир Монгол, і так само був відправлений на бойові цим же командиром Неба. Сержант Комерс, професійний, має фахову підготовку, був відправлений теж наказом в бойовий підрозділ, там, туди, куди він не хотів, гранатометником. Щоб ви розуміли, він професійний сапер, має е, сертифікати, має е, багато навчання проходив. Разом зі мною проходив навчання там в сто п'ятдесятому навчальному центрі, і його переводять гранатометником. Коли він прибув в той підрозділ, йому кажуть, блін, так ви даже, ну якби це не ваш фах, вас треба заново навчати, якби там на посаду гранатометника ми не можемо поставити. І дякуючи е, можливості ар-, через Армію Плюс він зміг перевестися в інший е, підрозділ, е, де він е, професійно зараз допомагає, навчає інших е, курсантів. Е, друзі, е, так хто ж таки е, командир Небо? Це підполковник Олександр Коваленко. Ця людина е, на посаді е, зовсім недовго. І е, він е, виконує, не знаю, чиї забаганки, і е, виконує просто підривну діяльність нашого навчального центру, про що було написано в моїй першій заяві. Е, далі, е, що тобі розказати, що зараз відбувається? Е, разом зі мною і після цих подій почалися курсанти, ой, пробачте, інструктора нашого навчального центру почали масово переводитись за допомогою Армії Плюс в інші навчальні центри, в інші підрозділи, в бойові бригади. Якби, і зараз дійшло до того, що просто вже командування сил ТРО там е, намагається зупинити цей процес. Проведіть, будь ласка, бесіду, що ж там відбувається в навчальному центрі, чому всі інструктора тікають? Так може ви глянете на проблему, в Армії Плюс там дуже класна строка є, е, причина вашого переводу – некомпетентність командира. І повірте, я думаю, що це основна е, причина переводу в, в, між бойовими бригадами, в, в інші підрозділи кожного, той, хто подавався через Армію Плюс. От. І на сьогодні, що необхідно е, розказати? Е, декілька ще таких важливих фактів, е, щоб ви розуміли. У нас є такі, я інструктор, да, е, я не маю фахової підготовки вогневика. Для того, щоб згідно курсу стрільб, кожен інструктор має мати спеціальний сертифікат, який після спеціального навчання на курсах інструкторів з вогневої підготовки, тільки е, після цього такий інструктор має право бути допущений до навчального навчання На вогневому рубежі. А це, не, на жаль, в нашому центрі це реальна проблема. Такого сертифікату немає ні у мене, ні у багатьох моїх інструкторів. І я, коли дізнався про це, я написав рапорт командиру роти. Говорю, у нас немає такого сертифіката, нам треба, я би хоча б відправити нас на навчання. Проігнорили. На командира батальйону, на командира навчального центру. Я написав чотири рапорта тільки по цій справі, про те, що немає сертифіката і ми не маємо права викладати на вогневому рубежі, да, проводити заняття з вогневої підготовки. Це не спрацювало, і я подав рапорт уже, рапорт, скаргу на бездіяльність на командувача сил Т Р О. Як ви думаєте, що досі немає реакції жодної? І, і на жаль, от зараз така ситуація. Слава Богу, що у нас під час занять вогневої рубежі бували нещасні випадки, але вони нормально закінчилися, без смертельних випадків. Але, на жаль, зараз нещодавно відбувся в моїй роті великий нещасний випадок. Я не можу вам сказати основні деталі, але суть яка. Із-за вибуху постраждали люди. Е, зараз це намагається списати на е, порушення правил техніки безпеки інструктором і постраждалими курсантами. І е, що саме страшне, що е, зараз всі кажуть, командири, е, командир батальйону каже, я не знав, що такі, такі, які заняття такі проводяться, виготовлюються якісь там вибухові е, там, пристрої, потапки. Е, і е, каже, що ми взагалі в той корпус, в якому це відбулося, е, воно було заборонено, опечатано, там висів амбарний чуть ли не замок. Друзі, насправді цим е, приміщенням користувалися всі курсанти, інструктора, е, там зберігалося майно е, навчальне, матеріально-технічна база, курсанти там купалися, бо там є бойлер, є там стиральні машини. І цим приміщенням постійно користувалися всі, і курсанти, і І В С навчального центру. А зараз е, хочуть повісити всю вину на інструктора, який, на жаль, е, я не знаю, е, е, як зараз організовано це, цей процес е, е, розслідування, але я надіюсь, що вони точно е, дізнаються правду. Е, з чого наказу це все відбувалося і як було організовано. Ці всі вироби використовувалися на проведення психополоси, на проведення арт, імітації артобстрілу, так, на проведення контрольних К Т З, да, контрольного заняття фінального, да, для того, щоб наблизити курсантів до відчуття небезпеки. І в цей момент, тобто ці всі вироби робилися за, на замовлення навчального центру. А зараз хочуть повісити, ніби інструктор порушив е, якісь, е, самостійно щось виробляв, і про це ніхто не знав. Це неправда і відверта брехня. Про це я заявляю зараз, для того, щоб захистити їх. Будь ласка, е, допоможіть розповсюдити це друге відео. Якби, да, я буду тримати вас в курсі е, подій. От, і я надію, що все буде добре. І ще дуже сильно прошу, е, звертаюся до звернення до моє, до Верховного Головнокомандувача України. Пане президенте, я вас дуже сильно прошу, захистіть курсантів І В С е, навчального центру від без, безпреділу, який відбувається у нас е, в навчальному центрі. І в більшості, на жаль, бригад, коли людей, як мене, не, незаконно подав, тричі подавали незаконно мене в С З Ч. Е, помінявся цей же ж Т В О, командир роти став, тричі написав заяву, що я в С З Ч. Поліція мені дзвонить, каже, ви в С З Ч? Кажу, та ні, якби я е, все нормально, е, знаходжусь е, згідно відповідно. Е, друзі, допоможіть розповсюдити це відео. Воно знову вийшло в мене трошки довге, але повірте, ця інформація дуже важлива. І треба захистити і курсантів, і В С, і е, просто відсторонити від е, посад цих посадових осіб, е, які незаконно діють в навчальному центрі моєму і, можливо, е, в командуванні сил Т Р О. Дякую вам велике за підтримку. Зробіть, будь ласка, репости. І ще раз вам дякую кожному з вас за те, що е, репостнули, розказали журналістам, е, поділилися з депутатами. І я відчував вашу підтримку. Дякую вам за кожну молитву, яку ви писали до мене. Дякую вам, друзі. Все буде добре. Україна переможе. Слава Україні!